Який стандарт свого життя ти бачиш? Житло, території, клімат, переміщення, оточення, близькі, витрати на все це. От який це стандарт? Ви повинні прописати всі свої фантазії, всі бажання, які дійсно реалістичні, які вас дійсно штирять, заради яких ви будете підніматись. І після калькуляції всього цього у вас з'являються дві цифри. Перша – скільки це коштує всього, щоб це купити, а потім скільки це коштує, щоб його утримувати. Так от, коли ви провели калькуляцію, це стає технічним завданням. Просто. От зрозумійте, як все просто. Просто знаєте, скільки вам треба заробити. Просто ви баєте калькуляцію, і у вас є технічне завдання. Як, за допомогою яких інструментів, за допомогою яких ресурсів це все досягнути. Саме тому, що у більшості немає бачення та відповідей на все це, вони молотять життя в імітації бурної діяльності, не розуміючи цілей. А це приводить до вигорання, зупинки, замість просування і росту.